Так, я тільки змила е, маску. Хочу вам показати, як сяє шкіра. Я ще нічого не наносила. Вона просто настільки очищена, настільки свіжа, е, як після косметолога, якоїсь класної процедури, дорогої в косметолога. Якщо таку процедурку робити раз на тиждень, то ваша шкіра завжди буде сяюча, завжди буде е, відкрита, будуть пори дихати, і просто ви будете відчувати себе е, з домашнім доглядом краще, ніж з косметологічним. Подивіться, як вона сяє. Я так задоволена, я так обожнюю цю процедуру і дуже раджу вам купити цей девайс від KSUU Store. І обов'язково дві ці гідрофільну та е, маску охолоджуючу. Це просто топ.